Всім привіт! Вітаю на каналі VirkoT. Сьогодні вам покажу, як я відіграв відбір до Вікенд Ліги, які я отримав там нагороди, які я отримав нагороди за Division Rivals, на що я обміняв свої токени, деякі рекомендації по збірці СБЧ, якого я отримав героя і так далі. Поїхали! Отже, обміняв перші 15 токенів на гравця 87+. Були великі очікування, що впаде щось гарне, але сталося не як гадалось. Впало як завжди. Ну, в принципі, на що я розраховував. Хотів, так були думки за Варді, але ну, він взагалі нуль просто. Тому Адеємі запрошуємо до мого клубу. <laughs> На заміну, в принципі, десь вийти може. Швидкість має, дриблінг теж. Окей, потім повідкривав паки 84+. Два паки відкрив. Перший клас, рейтинг клас, Неймар, все чудово, я задоволений, в принципі, окей. Потім відкрив ще другий пак. Він був ще краще, ніж перший. Впало три картки Future Star. В принципі, окей. Можливо, колись вони мені знадобляться, ці карточки. Ну, принаймні, одна знадобиться. Це ЦПшник Англія, Прем'єр-ліга. Роналдо впав, який взагалі не потрібний. Ну, в принципі, рейтинг окей, я задоволений. Отже, потім пішов збирати героя 89+, і от що там впало. Ніколи мені не щастило з цими СБЧ, і цього разу сталося те саме. Впав Дрогба, який коштує на ринку мільйон, але якби він продавався, то в принципі окей. Але він не продається і мені він взагалі не потрібен. Тому він згорить десь на СБЧ. До речі, маю вже другого Дрогба, або перший 89. Потім хотів дати рекомендацію по збірці СБЧ, де не потрібний дуже великий рейтинг. Зачасту це там 82 і 84 треба спалити. Буває навіть 83 тільки треба спалити. Тому збирати це СБЧ, тому що вам ці рейтингові гравці потім знадобляться для збірки того ж героя чи чогось подібного. Тому рекомендую збирати таке СБЧ, тому що цього рейтинга 83, 84, 82 він нам падає завжди. Тому його тримати в клубі немає сенсу. Якщо падає якесь вигідне СБЧ, збираємо, навіть не думаю, тому що це вигідно, просто вигідно.
Окей, і мій клуб трошки змінився. Я всіх маю майже, які не продаються, тобто яких збирав на СБЧ. Продав всіх своїх гравців, яких мог продати, це Ді Натале, МБП і так далі, бо вони дуже виросли в ціні, тому був сенс їх просто продати, тому я так і зробив. Як впадуть ціні, знову куплю. Отже, таким чином виглядає мій склад, і переходимо до відбору Вікенд Ліги.
And a useful cross. And it goes! The leveller! Thrilling stuff here.
In tight areas, and he can certainly play in tight areas, in and around the box. He's
Well, it could be on for him here. It's opened up for him. He's found the back of the net. Politano. Can't miss, surely. And it's in! That might be able to set up the chance. And he's made it a brace for himself. Now can they counter clinically? They need to get bodies back. And it's a double for him in this game. Benzema seducing with his passing. And another one! Marcus Rashford. And attempting the through ball. And he could cash in. Support for Di Maria. Now Paul Pogba. Oh, maybe the equaliser. In it goes! At the second time of asking. Counted them out. This has been quite the fight back. Di Maria. On to Beckham. Excellent refereeing. Advantage in operation. Can he put them in front? Oh, a goal!
been a great counter-attacking display.
Yes, really good without the ball, and the all-around performance levels have been high. And thwarting his opponent in the nick of time. And maybe Rashford. And a goal! They've increased. Well, closed down straight away. It's got to be! In it goes! 2-1. Well, on the attack, hunting for a late equaliser here. Great opportunity. How about this for drama? All even. Two additional minutes are in order. Jovetic. Showing a lot of guile there. This could square the game. And it has! Such late excitement. Test the mentality of any footballer. Oh, brilliant goalkeeping.
And the keeper makes the all-important save. What a big moment. And the keeper denies them from the spot. And just like that, he's come up with the save. Oh, a superb save. Superb placement there. And up he comes, doing his best to remain focused. And it's gone in. And he finds the net. He could hardly miss. You want a pressure cooker? This is it. He must score. And straight down the middle. And now he knows what's on the line. If he scores, they win. And the penalty. And the penalty to win it.
Well, what a penalty this is. He was under so much pressure, but he's finished it really well.
Politano. A significant block by Ramos. Walcott. It should be a goal here.
Що ти, навіщо це ти робиш? Дякую. Політано. Решфорд, дякую. Граємо нормально. Ну, швидше. Боже, так довго. <laughs> Політано, молодець. Волкот. Ось так. Молодець. На паузі, спокійненько, не біжимо, не летимо. Ось так. Класно, класно, класно. Зараз одразу дивимося нагороди Division Rivals. Добре. Краще гроші. <laughs> Нагороди за Division Rivals відкриємо. Так, щось цікаве. Є ж. Рубен. Ну, класно, в рейтинг, в принципі. От вже якби взяв продаваймі, то я б його продав і більше мав би каси. Ну, нічого страшного, під СБЧ воно все залетить. Поїхали.
Так. Курва, добре. 9 дублікатів, боже. Ото лайно. Добре, дивимось нагороди за відбір до FUT Champions. Два мегапака. Класно. Добре. Почнемо з цього, тут цікавіше має бути. І що, лайно? Курва, боже. Мегапак. Вперед. Дай щось цікаве, будь ласка. Ого, да. Ах, ну добре, хоча б. Не 80-й, як завжди. 8 дублікатів. О, курва. Окей, тож всім дякую за перегляд. Підписуємося на мій канал. Не забуваємо за вподобайку. І все буде Україна. До зустрічі!